Військова, попри сором та здоровий глузд, навела ракету по своїх побратимах. Вирішила заробити на тому, що підірве власну базу та зрадить найближчих друзів та товаришів, які завжди були готові підтримати в тяжку хвилину. Та залишитися непоміченою не вийшло і її швидко вирахували. Тож кари уникнути ніяк не вдалось. Що з нею зробили, побачите далі. А ми вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь. Курсантка військового вишу влаштувала ракетний удар по казармах одногрупників. Військова контррозвідка Служби безпеки України викрила агентку ФСБ, яка вирішила навести ракетний удар РФ по одному з військових інститутів України. Як повідомили у прес-службі СБУ, поплічницею ворога виявилася курсантка, яка навчалась в цьому закладі та співпрацювала з рашистами за обіцянку грошової нагороди. Зазначається, що найбільше ворога цікавили координати навчальних корпусів та казарм цього інституту, який після початку повномасштабної війни передислокували із Харкова у Львівську область. Розслідування встановило, що зрадниця збиралась передати ФСБ геолокації службових будівель вишу, в яких перебували інші курсанти, зокрема її одногрупники. За інструкцією окупантів, їхня поплічниця мала самовільно лишити територію режимного об'єкту напередодні ворожого обстрілу. Потім ФСБ повинна була здійснити евакуацію своєї агентки з України на територію РФ, зокрема транзитом через треті країни. Військова контррозвідка СБУ викрила зрадницю та поетапно задокументувала її злочини. І синхронно були проведені комплексні заходи для убезпечення місць навчання та проживання курсантів українського вишу, йдеться у повідомленні. У спецслужбі поінформували, що на фінальному етапі спецоперації СБУ затримала зловмисницю, коли вона намагалася передати координати цілей ФСБ і після цього втекти за межі військового інституту. На місці затримання в агентки вилучено мобільний телефон та з доказами роботи на ворога. Наразі слідчі СБУ повідомили затримані про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Також стало відомо і про засудження експоліціянтки із Маріуполя, яка перейшла на бік ворога. Інспекторка відділу проходження служби управління кадрового забезпечення ГУНП в Донецькій області зрадила присягу. Лейтенант поліції обійняла посаду ВО інспектора служби у справах неповнолітніх Орджонікідзевського райвідділу Маріупольського ГУ МВС так званої ДНР. Вона агітувала переходити на бік ворога своїх колег і також брала участь в публічних заходах, які проводилися медіа під час висвітлення людей щодо встановлення влади РФ на окупованій частині Донеччини. Обвинувачена дотримується російського законодавства, звільнена з правоохоронних органів України, перебуває у розшуку. Натомість до 15 років позбавлення волі засудили 36-річну жительку Харкова, яку визнали винною в держзраді.
Обвинувачення довело у суді, що жінка наводила на місто російські ракети. За даними Служби безпеки, серед пріоритетних цілей були штаби, запасні командні пункти та логістичні хаби сил оборони. Підозрювану затримали у січні 24-го року. Слідчі з'ясували, що її завербували дистанційно, коли вона залишила прокремлівські коментарі в пабліках. Щоб зібрати геолокації, жінка самостійно обходила або об'їжджала громадським транспортом територію обласного центру та його околиць. В разі виявлення потенційних цілей агентка проводила додаткову дорозвідку поблизу об'єкта, фотографувала його периметр та позначала відповідні координати на Google картах, сказано в повідомленні СБУ. Зрадниця ще може оскаржити вироки. Також екс-беркутівця будуть судити в Харкові за обвинуваченням в держзраді. В Київському райсуді почнуть слухати справу колишнього працівника підрозділу міліції «Беркут», якого обвинувачують в державній зраді, про що повідомили у прес-службі Харківської облпрокуратури. За її даними, 53-річний чоловік збирав інформацію про місця розташування українських військових в обласному центрі. Ці дані він передавав двом іншим ворожим агентам, своєму екс-колезі та його дружині, які безпосередньо мали зв'язок із представниками спеціальних розвідувальних служб РФ, йдеться у повідомленні. Чоловіка затримали у вересні 24-го року, а під час обшуку також в нього виявили 3 гранати. На суд чоловік очікує, перебуваючи під вартою. Обвинуваченому загрожує позбавлення волі на термін 15 років або довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Ще одна українка навела російські ракети на Чернігів. Ніжин отримала гроші на криптогаманець. Зловмисниці намагалися встановити відеопастки, щоб коригувати удари РФ по Чернігову. Служба безпеки затримала ще одну агентку російської воєнної розвідки, більш відомої як ГРУ, яка діяла на Чернігівщині. За матеріалами справи, зловмисниця коригувала повітряні атаки РФ, як встановила військова контррозвідка СБУ. Саме за наведенням фігурантки на початку листопада цього року рашисти вдарили по обласному центру двома авіаційними ракетами Х-59. Нагадаємо, що тоді в двох найбільших містах Чернігівщини, Чернігові та Ніжині, пролунали вибухи внаслідок ракетних ударів. Зафіксовано вибух крилатої ракети на околицях міста і попередньо постраждало дві людини, одна у важкому стані, інша в середньому. Постраждалих доправили в лікарню, повідомили тоді в Чернігівській МВА. Зокрема, очільник Дмитро Брижинський. Ворожою агенткою та навідницею виявилась жителька обласного центру, яку ГРУ РФ завербувала через антиукраїнські коментарі в роспабліках. За наявними даними, для майбутніх коригувань російських ударів ворожа спецслужба Визначила її завдання встановлювати приховану відеокамеру поблизу потенційних цілей. За допомогою замаскованої відеопастки рашисти хотіли відслідковувати локацію української ППО, а після повітряної атаки зафіксувати її наслідки. Втім, військова контррозвідка СБУ запобігла цьому та затримала зрадницю поблизу її помешкання в Чернігові. В неї вилучені пристрої відеофіксації та мобільний телефон із доказами розвідувально-підривної діяльності на користь РФ. За грошову винагороду підозрювана фіксувала на відео військові об'єкти з допомогою спеціального додатку, який автоматично додає відомості про час та місце зйомки. Після виконання завдання вона надсилала відзняті матеріали куратору за допомогою месенджеру Telegram. Грошові кошти зловмисниця отримувала на власний криптогаманець. Наразі слідчі СБУ повідомили затриманій про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Також ДБР викрили інспекторку виправної колонії, яка під час окупації Херсонщини працювала на загарбників. Вона тривалий час переховувалася. Працівники ДБР повідомили про підозру інспекторці виправної колонії, яка під час окупації Херсонщини працювала на загарбників. У травні 22-го року, коли окупанти захопили частину Херсонщини, інспекторка добровільно перейшла на так звану службу до захопленої окупантом Дар'ївської виправної колонії номер 10. Вона отримала від окупантів посаду молодшого інспектора відділу охорони і розпочала виконувати вказівки і розпорядження керівників окупаційної влади РФ, за що отримувала зарплату в рублях. Після деокупації Херсонщини жінка тривалий час переховувалася від українських правоохоронців. І на початку березня 25-го року її викрили та затримали. Ну, якщо ви помітили підозрілу особу, звертайтеся до правоохоронних органів, щоб ті встановили її та розібралися в тому, що, чому та коли вона зробила. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Слава Україні!